А обв'язка тут максимально проста. Нам важливо що з вами? Нам важливо забрати з нижньої точки і подати трошки вище, як через вірпул. Але тут не вірпул в певному розумінні. Тут просто для перекачування. Така трубка, вона ще крутиться. Для того, щоб процес нагріву відбувався швидше, ми перемішуємо всю масу води. Отам у нас злив, оце все гідроізольовано знизу. І потім сюди все зливається. Так, у нас є миюча головка. Раз. У нас є миюча головка два, і ось тут є миюча головка третя. Що це буде потрібно? Датчик температури. А, зараз це все буде після вже монтажа всього цього в моменті. Буде в моменті миття. Все вимиється гарненько. Далі це бункер для пілетного пальничка з шнеком. Один шнек стоїть ось тут, у нас подає наверх пілету, другий шнек ось там внизу. Ось таким чином її підтрушує, подаючи в топку. Ось ці у нас трошки менше року. І зараз ми, в принципі, розширили це виробництво. Ми поставили друге обладнання. Переміщаємося в інше приміщення. Так, переміщаємось ми в інше приміщення. Показуємо, що ми тут зробили. У нас тут є окремий варочний котел для першої, для варки. Саме тут ми з вами варимось. Тобто ми варимо затор, ми зварили затор через насос, через все. Ну, так само забрали. Подали, можна подати на перемішування. Там уже, так як це затор, там інший зовсім труба більшого перерізу. Ми через діоптер скляний перекачуємо її перше на охолодження. Ми охолоджуємося в ємності з ось таким ось теплообмінничком. Після чого ми о, охолоджене сусло подаємо назад до нас в ємність через верхній кран. Подаємо в ємність. Далі вже охолоджений продукт ми з вами за допомогою насосу перекачуємо у наші форфаси. Ось ця магістраль. Ідемо і далі ми вибираємо або це перші три форфаси, або це форфаси з другої черги, четвертий, п'ятий. Ми визначаємо, куди подавати воду. Далі всі вони, всі ємності для бродіння. У нас конкретно тут використовуються форфаси. Ще цікаво, ось перший варіант їх. У нас там внизу одна труба, тут більше. Утворюється воронка, щоб не мучитися з частотником. Провели трубний інженіринг, назвемо це так. Технолог нас підказав, що ми маємо трошки вдосконалити, бо завжди ми бачимо це по одному, замовником говоримо по одному, потім є якісь нюанси, які потрібно враховувати для покращення, звісно ж, процесу.